У попередньому відео ми говорили про проєктування. Сьогодні зосередимося на плануванні, а в наступному відео будемо розбирати поетапність виконання робіт. Проєктування, планування і поетапність – це три кити, на яких впевнено тримається якісний ремонт без хаосу і зайвих витрат. Після розробки дизайн-проєкту починається наступний ключовий етап – планування. Це послідовна робота з даними, яка перетворює візію на конкретний план дій. Маючи проєкт, ми можемо точно визначити технологію ремонту, які роботи потрібні, які матеріали будуть використані, побудувати логічний план дій, що за чим, і сформувати команду. Проєкт дає нам розуміння того, які майстри нам потрібні, бригади та підрядники для досягнення наших цілей. Також проєкт дає нам можливість розрахувати вартість окремих етапів ремонту і бюджет ремонту в цілому, встановити конкретні строки, створити зручну діаграму Ганта, щоб контролювати хід робіт. Для замовника це чітка дорожня карта ремонту. Всі процеси стають зрозумілими, де ми зараз, що далі, коли очікувати результат. А у наступному відео ми детально розберемо саме етапи ремонту. Ви будете уявляти повну картину творення.